Доброго дня! Отже, продовжимо наше навчання програми RealTime Landscaping Architect. Сьогодні будемо говорити про доріжки мощення. У нас є три варіанти мощення, які нам скинув клієнт. Ми його завантажили в програму Realtime для нашої текстури. Для того, щоб побачити доріжки такого плану плитку, ми використовуємо меню Building і Patio. Є ще доріжка інша, ми її розглянемо в кінці уроку, це Path. Це така доріжка, яка є відсипна, може бути відсів, може бути інші якісь елементи, але не використання плитки. У нас же клієнт забрав плитку, тому ми використовуємо patio. І таким чином починаємо з заїзду. Лівою кнопкою миші нажимаємо тут і обводимо. Звертаємо увагу, що є плавний кут і є гострий кут. Ми беремо гострий кут і вертаємося назад. Ось таким чином. Ми бачимо, що тут стався такий от плавний кут. Нам треба буде Edit Point нажати, виділити цю точку і гострий кут. Ось так. Ставимо мощення, те, яке нам клієнт скинув. Ось воно. І бордюр у нас трошки інший, шириною 10 см. Це у нас висота бордюра, це ширина бордюра, ось ці налаштування і матеріал бордюра. Є у нас заїзд. Так. Тепер ось ця територія. Так, патіо. Таким чином вертаємося. Я би не рекомендував малювати плитку під будівлею, тому що потім це нам трошки дасть інші дані по об'єму. Нам потрібен буде кількість квадратних метрів цієї плитки для того, щоб клієнт міг замовити у магазині, зробити доставку необхідної кількості плитки. Тому ми будемо будівлі по максимуму обходити. Періодично змінюємо кут з плавного на гострий і навпаки.
Ось так. Вибираємо матеріал. Бордюр. Є. І ширина 0,1. <clears throat> Є. Бордюр тут біля будівлі нам не потрібен, тому ми можемо його убрати. Edit Border. Зараз ви побачите, яким чином. Ось він у нас уходить. Видаляємо бордюр. Є. Тут так само. Тут нам потрібен, тут біля будівлі не потрібен. Є плитка. Перша. Тепер беремо другу. Ось цю плавну. Вибираємо патіо. Гострий кут. Гострий. Тут ми не бачимо, але максимально точно наблизимо.
Повертаємося в першу точку. Обов'язково треба замкнутися. Тут ми бачимо, що кут не підходить, Edit Points, нажимаємо, вділяємо. І гострий кут. Бордюри у нас ось такі, 0,1. І матеріал інший. Ось цей. Це дивний вибір, але <clears throat> клієнт захотів, наша задача зробити так, як він хоче. Ось такий варіант. Можливо, будуть інші потім якісь варіанти плитки. Це не проблема, це поки що робочий варіант. <clears throat> Клієнт попросив подивитися, порівняти, як ці матеріали будуть узгоджуватися, підходити один одному. Якщо не підходить, нам клієнт скидає інший варіант, можливо, по ціні більш цікавий, ми його замінюємо, цей матеріал, на те, що нам скинув клієнт. Тому ніяких проблем немає. Матеріал можна дуже легко замінити на інший, будь-який. Так, є тут. І ось тут вони теж є такі елементи цієї плитки. Гострий кут. Тут бордюр нам потрібен не буде, ми його заберемо взагалі. І виберемо необхідний матеріал. Ну, одразу я можу сказати, що ця плитка не дуже підходить. Тут можемо трошки зменшити. Не дуже підходить нам, але клієнт поки що цього не бачить. Тут я взагалі не рекомендую робити два варіанти плитки, це дуже важко і складно буде побудувати, тому ми залишимо один ось цей останній варіант. Тепер нам залишилось ось це мощення зробити. Ми його будемо робити частинами, нижню частину до цих кіл і верхню частину. Потім ми його це все об'єднаємо. До речі, тут бордюр нам не потрібен, тому ми виділяємо цей об'єкт, Edit Border нажимаємо і ось таким чином забираємо бордюр. На стиках він нам не потрібен. А тут нам потрібен ось тут, де будуть біля будинків і в місці з'єднання з іншими об'єктами. Так само і тут.
Edit Border. Ось ми бачимо, що бордюр уходить. Так. Дивимося в режимі 3D. Плавний перехід. Якщо ви подивитесь, наприклад, на... Ось тут, бачите, трошки є, відіграється отакий момент, рухається. Це тому, що тут є накладка, нам треба її зараз убрати. Так дуже акуратно. Ось так. Щоб не було ніяких накладок. Угу. Є. Тепер продовжуємо з цією плиткою. Гострий кут. Тут, до речі, теж ми візьмемо гострий, є. Тут ми візьмемо до половини, потім об'єднаємо, бо нам треба вирізати ці круги всередині. Ось так. Я міг би це прискорити, але я хочу, щоб ви подивилися, як проходить саме процес об'єднання цих двох діляночок. Зараз ви зрозумієте, побачите чому. Переходимо сюди. Можемо тепер піднятися наверх або зробити от таким чином.
Так. Вертаємося назад. Я хочу сказати, що ця плитка поки що не існує, а тільки зроблений фундамент для цієї плитки. Тут ми маємо трошки потім розширимо. Тільки фундамент для цієї плитки, тобто нижня частина, а сам малюнок ще не вибраний. Тобто оці межі вже є, але зверху плитки поки що немає. Поки що залито бетоном, і клієнт підбирає малюнок для замовлення безпосередньо малюнку цієї плитки. Тому ми маємо можливість додати сюди різні матеріали, різні текстури. Так, бордюр у нас 0,1. Малюнок бордюра трошки інший. І малюнок плитки. Текстура наша ось така. Це все гранітна плитка, в нашому районі її дуже багато. І тепер забираємо бордюр. Ну, одразу хочу сказати, що ми, як дизайнери, розуміємо, що ці плитки не дуже сумісні, і ми будемо рекомендувати клієнту вибрати інший малюнок. Але він зараз має побачити це сам. Ми забираємо, а тут ми не залишаємо, забираємо тільки там, де будуть стики з іншою плиткою. Тут. Тут у нас паркан, тут теж плитка вже є бордюр. Тут гараж, не потрібен бордюр.
Тут паркан. Нам не потрібен бордюр. Піднімаємося наверх. І тут теж не потрібен. Чудово, ми зараз виділимо ще оцей і трошки змінимо ось так. Угу. Є. Тут теж щось у нас не виходить. Отак маємо зробити. Отак. Добре, тобто ми розуміємо, що цей бордюр нам не дуже, в смысле, ця плитка нам дуже підходить, малюнок не дуже гарний. Ми це будемо рекомендувати клієнту. Зараз ми ще закінчимо з іншої сторони, але знову ж таки це не буде проблемою. Ми в будь-який момент можемо замінити матеріал. Клієнт нам скидає фото, ми підбираємо. Таким чином він в режимі реального часу може побачити, який малюнок плитки йому найбільш цікавий, яке мощення йому найбільш подобається. Отак, ми ведемо сюди. Ви розумієте, що ми маємо тепер з'єднатися і залишити круги. Якщо ви щось неправильно поставили, якусь точку, ви можете Backspace нажати. Ось так, і точка від'єднається. Ось так. І вертаємося назад. Пам'ятаємо, що ми маємо обов'язково повернутися назад.
Ось так. Для того, щоб замкнути наше патіо. Я знаю, що за кордоном дуже часто використовують Landscape вкладочку і Path, але у нас, як правило, є момент, що використовується плитка. Ось так. Бордюр 0,1, 10 см і інший трошки матеріал. І шукаємо третій, останній матеріал плитки. Тут так само ми редагуємо бордюр ось таким чином. Ага, тут ви бачите, що ми забрали, але нам тут бордюр треба, а тут не треба. Що можна зробити? Edit Points, Insert Points, додаємо тут точку. Все, тепер у нас будуть окремі бордюри. Після того Edit Border і забираємо нижній. Наш цей тепер залишається. Тут бордюр ми теж забираємо, де будівля, будинок. Ми забираємо цей бордюр, він нам не потрібен. Тут так само не потрібен. Не потрібен. Тут нам треба, тут не треба. Ось тут так само забираємо. І тут. Тут, в принципі, може бути. Чудово. Отут ми маємо, здається, ще забрати бордюр. Ось. Виділяємо це мощення. Ось так. Перевіряємо. Ну, начебто все чисто. <clears throat> Тобто ми зразу можемо сказати клієнту, що тут ця плитка не підходить. Можемо йому запропонувати щось інше. Якусь іншу плитку. Якщо хочете подивитися, як воно буде в реальних умовах, ми нажмемо Walkthrough, Standard Movie. Окей. Зараз відбувається рендеринг. Ось ми бачимо вже результат в виді прогулянки. Ось ця плитка. Шву не видно. Ця плитка виглядає, в принципі, непогано, але можна порадити клієнту щось інше підібрати. Тут ми бачимо трошки криво. У нас тут є елемент чуть-чуть нерівний, ми його змінимо. А так, в принципі, доволі непогано.
Все. Нам залишилися рослини, малі архітектурні форми, освітлення, схеми поливу зробити. Ось таким чином. Але то вже будуть трошки інші ситуації, інші шари. Тут ми просто стрілочками вліво-вправо змінюємо режим те, що ми бачимо. Можемо нажати плюс, ми збільшуємося мишкою вниз і ось бачимо наш з вами об'єкт. Escape, виходимо. Файл, Save. Дякую вам за урок. До наступних зустрічей.